Добрий день, я говоритиму англійською, бо більшість тоді мене зрозуміє. Я так можете сказати, що я і також торговець зброї, тому що я збирав кошти на байрактари і іншого озброєння для України. Я, звісно, не хвалюся, але я можу сказати, що по трьох роках навіть більше від початку війни збирання коштів на Дрони, скажімо, дуже важливим, а сьогоднішні дрони навіть швидше ніж байрактан. Так, звісно, поляки не є ангелами. Вони не ідеальні ніколи не були і не будуть. Але вони власне, розуміють, що Зараз складні часи, і за сьогодні під час виборчої кампанії ми чуємо переважно популістів, націоналістів і ті, хто виступає за підтримку України, не так голосно говорять. І в принципі, коли я працював з паном Качинським першим, то звісно, були були інші настрої, але моє враження таке, що в суспільстві наразі іноді люди побоюються чогось серед еліт. І це мене дійсно дивує я рік тому. Бо тут і було двоє чи троє поляків представлених власне і в таких панельних дискусіях. І я впевнений абсолютно, що Туск Сикорський є надзвичайно проукраїнськими політиками більш проукраїнських, може в Європі і немає. І тому я не боюся, що немає або не буде в уряді в суспільстві проукраїнської більшості, але ж часи виборів ситуація змінюється. На щастя популістський кандидат декілька днів тому здійснив політичне самогубство, тому що він вийшов з Певної квартири там, де не мав би бути, і провели після цього І це стало відомо, і тепер такий. Кандидат, що ми його підтримуємо, збільшив свою позицію на 10%, що непогано. Коли йдеться про європейську політику, то я тут також доволі оптимістичний. Дійсно, Туск є дуже досвідченим політиком в Європі. Відомий дуже добре, і звісно, він є проактивним і таким, що бажає працювати і ви знаєте, Макрон нарешті перестав дзвонити Путіну. Шольц переглянув свою позицію, а Туск завжди був проукраїнським. І я думаю, так не лише Європа надає Україні шанс, але й Україна надає шанс Європи постати знову як справжній геополітичний гравець. і тепер я спостерігаю, що європейці. Дивляться в Україну як у дзеркало і бачать там серйозного партнера. Було багато прорив, так би мовити, завдяки Україні. Тому що перше Європа замислилася над розвитком власної оборонної політики і стратегії виробленням власної зброї тощо. І є три країни Франція, Німеччина і Польща, які є. Амертон, камертоном, так is, uh, польща uh вже не настільки а -а агресивна Франція. Не стала вже такою голіською, і Німеччина перестала бути такою пасивною Ра Тому раніше перепрошую, прошу то, тому. Ми зараз вербуємо все більше і більше людей на бік України. Звісно, вибори покажуть, що до чого. Але я не можу сказати, що ми спостерігаємо якісь проросійські. Рухи в Європі ми радше спостерігаємо антиестеблішментські рухи в Європі.